Ви на каналі Bahareva govorit, і це наш наступний випуск, який присвячений дванадцятому сезону «Холостяка». Вже відбулося сім епізодів, ми розберемо, що ж трапилось на останньому з них. І, до речі, ви дізнаєтесь, чи знайшов Алекс своє кохання. Слідкуйте далі за нашим каналом, підписуйтесь та ставте дзвоники. Що ж трапилось на сьомому ефірі і хто покинув? Покинула Ліза. До речі, всі дивувалися, що вона і так довго затрималась у цьому проєкті, бо Ліза ніяк себе не проявила, у них не було якихось романтичних побачень, вони навіть не цілувалися. До речі, багато хто називає Алекса самим великим цілувальником холостяком, бо він майже з кожною дівчиною а, цілується і робить це дуже пристрасно, і кожній дівчині розказує, що Боже, Боже, вона найкраща, вона сама, сама та сама в йому, його житті. Тому Саша перша, Саша друга, Катя, Марина, всі вважають, і Вікторія, до речі, та сама актриса, яка весь час щось там шурудить. А вони вважають, що серце холостяка буде належати саме їм. До речі, буде ссылка на інтерв'ю, яке дав велике інтерв'ю з Алексом, яке він дав нашому сайту «Факти», тому а, читайте, там дуже багато таких несподіваних від нього відвертостей. Якщо ви будете читати це інтерв'ю, то ви побачите, що Алекс зовсім не хоче згадувати своє акторське минуле. Але воно у нього було, він намагався стати відомим актором у Америці, бо розуміє, що таким чином можна заробляти непогані гроші, але не склалося. Так ось, мені дуже часто вважається, що саме акторські свої таланти він проявляє на цьому холостяку, бо він вже дуже-дуже розсудливий. Він розуміє кожну дівчину, він так дивиться на неї, він так співчуває їй. Не вірю, не вірю я, тому що це насправді той Алекс. А, тому що якщо б він був такий сто процентів, да, ідеальний, то вже з парою, і вже давно з дітьми, і вже з багатою сім'єю, а не шукав би по світу, по своїй рідній Україні ту дівчину, яка буде з ним назавжди. Тому не вірю, не вірю я, що він такий вже ідеальний, як він хоче, і як його, до речі, представляють сценарісти. Бо ми пам'ятаємо, що все, що нам показує, не має ніякого відношення до реального життя.
Дівчата дістали вже холостяка, він зізнався, тому що кожна е, хотіла бути самою найкращою і е, підтоплювала свою конкурентку. Тобто вони казали дуже погані речі одна на одну, і ми знаємо, що у кінці шостого епізоду Алекс відмовився від церемонії роз. До речі, це відбулося вперше за всі дванадцять сезонів «Холостяка». Що ж трапилось на сьомому епізоді? Нарешті всі зрозуміли, кого Алекс виділяє більш за всіх. І це, як не дивно, нічого такого не трапилось, це Катя. Катя – модель з Києва, яка давно вже припала до душі Алексу. І це Катя. Ні для кого це не було сюрпризом, я гадаю, але а, багато хто з тих, хто слідкує за а, цією, цим реаліті, пише, що а, з Катєю таки да, а, трапилося у них велике кохання, але зараз вони вже не разом. Ну, так буває, да, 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 так буває в житті, а в житті холостяка це буває найчастіше. Тому Катя зараз у Польщі, холостяк, ми знаємо, Алекс у Америці, тобто, скоріш за все, нічого такого з ними не, не було продовження ніякого. До речі, а багато хто каже, що а фінал цього холостяка буде дуже подібен до фіналу, через який пройшов Макацарія. Ви пам'ятаєте, що це один з найкращих сезонів холостяка. Так ось у цьому фіналі вийшли дві дівчини, одна з них модель, а інша Анетті, ми пам'ятаємо, така художниця, така дуже строптива, така вона весь час щось вона там вимагала від цього холостяка. І, значить, спокійна собі, дуже лагідна така молода модель. І ось зараз в фінал, а, скоріш за все, вийде Саша Мудра, яка весь час щось там вимагає від холостяка, яка змушує його якось нервувати. І Катя, яка дуже лагідна, з чудовою посмішкою, така спокійна. А, чому б ні? Я гадаю, що це буде як повторення цього ефіру з Макацарією. До речі, в своєму інтерв'ю Алекс зізнався, що він таки зустрів кохання, але не сказав, чи дівчина зараз, чи і, може, якісь інші дівчини перебувають зараз в Америці. Відомо, що він допомагає зе ес у, що він робить все для того, щоб ми перемогли. Слідкуйте за нашим каналом, все буде Україна!